Доброго вечора, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, а значить, з вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфнатхненна душа. Сьогодні я хочу поговорити про одного із геніїв українського художнього мистецтва. Його твори знані в усьому світі. Його картини справляють незабутні враження. Цей геній жив на перетині сторіч дев'ятнадцятого та двадцятого. Та його неймовірно красиву картину, шедевр, який має більше загадок, більше запитань, ніж відповідей. А говорю я про Олександра Мурашка та його даму в червоному капелюсі. Цей художник народився в Києві, в дуже незвичайній сім'ї. Його мати, не дивлячись на шляхетне походження, народила сина без шлюбу. А значить, з самого свого народження на ньому стояло тавро. І це тавро називалося «Бастард», або ж просто-народному «Байстрюк». І через це мати дуже швидко втратила інтерес до свого маляти і поїхала шукати собі нового чоловіка. Що ж залишалося робити маленькому Сашкові? Звісно, виховуватися бабусею. І бабуся, яка жила на Чернігівщині, яка безпосередньо розповідала Сашкові про козаччину, про Богдана Хмельницького, Івана Мазепу, про подвигів козаків, співала козацьких пісень. А народився він, до речі, в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, за двісті років після того, як імператриця Катерина Друга скасувала Запорозьку Січ, розгромила Запорозьку Січ. І це залишилося в його пам'яті. Коли йому виповнилося десять років, він уже мав певну освіту, він знав декілька мов. Мати, яка влаштувала на той час своє особисте життя, повернулася і забрала сина до себе. Він виростав у середовищі художників, так як його відчим був художником, меценатом, і рідний брат відчима Микола Мурашко був відомим українським художником, діячем мистецтва. І дуже ж скоро Олександр від свого відчима, від свого е, дядька перейняв дуже цікаву манеру малювання. І бабуся, яка вже мала такий похилий вік, упросила відчима відправити його навчатися. А ми знаємо, дорогі мої підписники та гості мого каналу, що єдиним місцем, яке вважалося меккою всіх художників Російської імперії, до якої, до складу якої входила і Україна, були, був, звісно, Петербург, столиця Російської імперії. Він їде до Петербургу, там він навчається, він працює в стилі реалізм, до речі, в тому ж стилі, в якому працював і його дядько Микола Мурашко. І він відкриває для себе нові горизонти. За допомогою бабусі, знову ж таки, він в віці двадцяти шести років вирушає на мандри, мандрує Європою, вирушає у Францію, Італію, Іспанію. Неймовірно, він любив Лувр. Кожного дня, коли він жив у Франції, в Парижі, він проходився цими парижськими вуличками і зазирав до Лувру. І там він милувався картинами, як ви думаєте, кого? А він милувався картинами Веласкеса, іспанського художника, відомого свої, своєю манерою малювати іспанський двір, малювати пап римських і, звісно, його твір «Інфанти» є просто неймовірним твором мистецтва, де маленькі діти зображені як дорослі. Дуже цікавий твір мистецтва. І це зачарувало Мурашка. І одного разу, коли він сидів у невеличкому кафе на розі Монмартру, він побачив її, неймовірну незнайомку. І ви скажете, він в неї закохався. А я вам скажу, ні, він її намалював. Ця незнайомка майже кожного дня протягом місяця в один і той самий час приходила до однієї тої самої кав'ярні. На жаль, я не знайшла фото цих кав'ярень, старих кав'ярень кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, а на дворі саме був тисяча дев'ятсот третій рік.
Немає їх, але сучасні вже кав'ярні, я думаю, не відповідають тій атмосфері, яка була в той час. Але він її малює. Ми не знаємо, хто вона. Вона просто для нас дівчина в червоному капелюсі. Незнайомка, яка сидить у кав'ярні і яку малює відомий український художник. Ми не знаємо її долю. Можливо, вона танцівниця Мулен Руж. Можливо, вона чекає свого коханого, але він до неї не йде з якихось причин. Можливо, вона шукає собі нових клієнтів. На це питання ми не зможемо відповісти. Що ми бачимо? Ми бачимо в цій дівчині невимовну, світлу ностальгію, світлі почуття, які вона випромінює. Але при цьому вона неймовірно сумна. Її очі говорять про те, що вона щось, можливо, втратила. І така дівчина, вона залишилася в пам'яті. Можливо, ніхто не згадає її прізвище у Франції. Ніхто не скаже, що в Парижі жила дівчина в червоному капелюсі. А на українській картині відомого українського художника Олександра Мурашка вона оживає. Ми на неї дивимося, а вона дивиться на нас. Вона дарує нам неймовірно теплі почуття. Такі самі почуття, як дарував нам Олександр Мурашко. На жаль, доля цього художника склалася дуже трагічно, як і майже всіх видатних художників, митців, які жили і працювали в часи більшовицької революції. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Олександр Мурашко стає одним із засновників Української академії мистецтв. Разом із Нарбутом, Бойком він стоїть у джерелах цієї академії. Він має величезну кількість учнів. Його стиль – це грань реалізму, імпресіонізму, це поєднання, це такий мікс, тому що ми бачимо оці величезні мазки на картині Мурашка, і не тільки на дівчині в червоному капелюсі, але і при цьому дуже чітко, яскраво передані оці ось риси. Риси цієї дівчини. Вона ніби реальна, вона ніби дивиться на нас із того французького кафе. Чомусь, коли я дивлюсь на цю картину, мені відразу згадується Мулен Руж.
Неймовірна Ніколь Кідман, фільм дві тисячі першого року. Не знаю, можливо, це хибна моя думка. Знову ж таки, ми не знаємо, хто ця дівчина. Але чомусь відразу, якби мене попросили підібрати парфюм для цієї дівчини, відразу мені приходить тільки один парфюм. Це моя перлинка, це краса неземна. Подивіться, будь ласка, як він гарно виглядає. Це аромат, який мене якраз і флешбечить в Париж початку двадцятого століття, в Мулен Руж. Це Жан Артек Гіпюр Сілк. Це неймовірно лаконічний, гарний аромат, який підкреслить цю дівчину, яку, який підкреслить будь-яку дівчину, яка має свій характер, яка має свої звички. Про що ж цей аромат нам розповідає? Цей аромат – це лаванда. Перша. Це лаванда, як з Прованса. Це білі квіти, чорна смородина, моя улюблена. Це просто аромат, який е, має всі ті ноти, які я дуже люблю. Це білі квіти, ветивер і шкіра, або замша. Або замша, мені навіть здається, що замша, або, можливо, шкіра. Це аромат справжньої леді, загадкової, яка йде і залишає за собою шлейф, і за якою хочеться йти, за якою хочеться бігти, за якою хочеться е, спілкуватися, дивитися на її наряди. Це дійсно аромат справжньої жінки. Мені здається, якби ця дівчина в червоному капелюсі пахла таким ароматом, то Олександр Мурашко не сказав би, коли повернувся із Франції, що жити там неможливо, а творити тим паче. Мені здається, що цей аромат збив би його на повал, і він, можливо, б не тільки намалював цю дівчину в червоному капелюсі, а і закохався, і зіграв би роль отого її коханого, якого, можливо, вона ж чекає. Що стосується Олександра Мурашка, то доля, як я вже говорила, була дуже страшною. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за його активну участь у національно-визвольному русі Він був вбитий. Вбитий він був на вулиці Лук'янівській в Києві, де він проживав. На Лук'янівській сорок чотири. Можливо, хтось мене дивиться з Києва. Напишіть, будь ласка, чи є там до сих пір цей будинок, чи, можливо, вже там якісь інші споруди. Так не стало Олександра Мурашка. Але крім того, що він залишив за собою величезну кількість учнів, послідовників, прихильників, він нам залишив неймовірні твори мистецтва, неймовірних парижанок, які дивляться на нас. Він став генієм, який освітив український народ. На жаль, ми дуже мало знаємо про наших геніїв, їх було дуже багато. І цим відео я хотіла сказати, показати, що ми повинні знати, поважати, любити, намагатися зрозуміти геніїв епохи. Пам'ятайте, що українці завжди були першими у всьому. Перша конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, літальні апарати Сікорського, винайдення антибіотиків і так далі. Таких винах, Ікс-промені Пулюя, Івана Пулюя. Дійсно, таких винаходів, відкриттів було дуже багато. Так само і неймовірних українських самобутних геніїв. І Алла Горська, і Георгій Нарбут, і Бойко, Микола Бойко з його бойчукізмом, за який його розстріляли, і Марія Приймаченко, і Катерина Білокур. Це все самобутні генії української нації. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, про якого митця ви б хотіли дізнатися більше, про яку картину вам би було цікаво послухати. І е, дійсно, мені теж буде цікаво дізнатися про ваші вподобання, про ваші смаки. Можливо, якісь картини, яких я не знаю, е, я для себе відкрию. І таким чином ми будемо відроджувати українські традиції, ми будемо відроджувати українську культуру, і Україна цього варта. Я вам вдячна, що ви приділили трошки своєї уваги мені, Олександру Мурашка і його картині «Дівчина в червоному капелюсі». Я вам бажаю гарного вечора, тихої ночі. Слава Україні! Героям слава! До побачення!